Колись в далекі часи, коли я був фанатом Блізів, я кайфував від їх анімаційних роликів. Не скажу, що я перестав кайфувати від них, але те, що роблять Epic Games з трейлерами нових сезонів, це десь або наближене до рівня Блізів, або такого ж рівня. Трейлер нового сезону, як і всі попередні трейлери, виглядає неймовірно круто. В ньому нам показали нових персонажів, таких як Карась Качок або, наприклад, відомого тіктокера Хабі Лейм. Затізерили нову локацію, яка особисто мені дуже зайшла, і декілька нових айтемів. Не знаю, як ви, але я п'ятою точкою відчуваю, що цей сезон буде крутим. В мене з перших секунд відео геймплей трейлера відбулись не те, щоб флешбеки з другої глави другого сезону, коли була добавлена адміністрація і всі ці шпіонсько-агентські штучки. По правді кажучи, ні, це не були флешбеки, це було дике дежавю. Я зловив просто якесь дичайше дежавю, і відразу можу сказати, що це дежавю було приємним. В трейлері нам показали якийсь новий або, можливо, старий гранатомет, валізу-турельку, яка розстрілює гравців в автоматичному режимі наліво і направо, дикого качка-карася, який провів 4 сезони в качалці, і таку масу він набрав явно не на одному протеїні. Плюс він ще й став якимось джавелінщиком, а точніше просто самою ракетою. В гру також додали нові айтеми, які прикріпляються до різного роду поверхонь і вибухають. Також додали штуки, які будуть контрити валізо-турельки і багато іншого. Думаю, посеред сезону, як завжди, Epic Games будуть підвозити нам різного роду нові айтеми. Багато про трейлер говорити не буду, і давайте перейдемо зразу до бойового пропуска. Вебакси, заставки, банери ми не розглядаємо, оцінюємо лише скіни і емоції. Кірка Backup Blades. Скоріш за все, в одній руці ви будете тримати ніж, в другій сокиру. Як на мене, виглядає досить круто. Емоція Dice Roll непогано, але навряд я її буду юзати. Luxury Lockbox. Як для хейтера будь-яких бекпеків, я кажу йому ні. Ніколи не любив бекпеки. Nolan Chance. Барбер в чувака непоганий, колір костюма приємний, та і сам персонаж худий. Не те, щоб я хейтер грубих скінів чи взагалі людей, просто тонким скіном приємніше грати. Правда, я б ще забрав в нього цю білу жилетку, вона йому тут, мені здається, не пасує. Flight Risk Glider not bad. Кольорова палітра мені зайшла, але парасольки я не проміняю ні на що. Обгортка теж непогана, мені заходять бірюзові кольори. Золотистий стиль на кірку Backup Blades. Насправді він мені набагато більше подобається, ніж срібний оригінал. Tactical Nolan Chance. Ну, цей чувак виглядає посерйозніше, в такому скіні на турнір можна вриватись. Якщо б це був X-Factor, я б сказав йому так.
Руль. Маю одного кента, він, коротше, помішався на гонках. От тобі, Зафі, <laughs> думаю, він би зайшов. 3 дні назад повз мене вживу прилетів чувак на цьому колесі. Летів він зі швидкістю десь, напевно, 50 км на годину. Я навіть не хочу уявляти, що б було, якби він в мене влетів. Але загалом емоція непогана. Piper Pace працює на доставці піци, виглядає, звісно, гарно. Слід польоту Tail Lights не рекомендую юзати, взагалі не рекомендую юзати будь-які сліди польоту, вони тільки більше вас палять, коли ви летите з якогось острова чи, коротше, просто коли ви кудись летите. Глайдер Hyperspace. За кольорову палітру уваження very much, хоч я і не любитель такого типу глайдерів, але він виглядає реально дуже сочно. Piper. З доставки перейшла на гонщика, і така Пайпер мені значно більше до вподоби за попередню. А от за банку протеїну уваження very much X10. Ні, ну реально, на качковські скіни, хоч і я не любитель лишніх айтемів на спині, але банку з протеїном я по-любому вдіну. Кірка гантеля. Ну, це явно щось нове в світі кірок в Фортнайті. Емоція Flaky Fist. Можна її юзати, коли взяв топ-1, не токсична, доволі смішна, сраки підривати нікому не буде точно. Ну і Boss of the Gym, Full Master і просто Fish Sick. Я б не проти, щоб такий карась мене підстрахував в залі.
Deep Dark Fantasies.
Під цього карася глайдер Vindication підійде в сам раз. Знову банка з протеїном, скін на зброю Coral Crush, не знаю як вам, але мені зайшов. Пані та панове, Leatherman, Boy Next Door, a.k.a. Vindicator Fish Sick. Ну, просто крутий карась, <laughs> нічого добавити. Правда, кепка в нього, ніби він вкрав маленької дитини на ігровій площадці десь в дворі. Google перекладає back bling як задній хід, але задній хід залишимо ми для гачимучі сценаріїв. Перекладаємо як просто рюкзак. Рюкзак має Junior. Ну, миленький, але я пасую. The Original Bonky Bunny. Ну, непогано, точно непогано, але знову ж таки біту Харлі Квін не проміняю ні на що. Має. Єдине, що мені не подобається в анімешних скінах, це їхня недеталізованість. Типу, немає цього піксарного стилю, як в звичайних скінах. Але загалом цей персонаж непоганий, досить миленький. Глайдер Квадрокоптер. От поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях, як вам цей глайдер, подобається чи ні. Цікава ваша думка. Інший стиль кролячого рюкзака. І стиль скіна має. Чесно кажучи, цей стиль мені набагато більше подобається, ніж попередній. Люблю чорний колір в поєднанні з фіолетовим, і особливо, коли фіолетового не дуже багато. Кірка Elegance Blade. Можливо, для любителів кірок мечів вам зайде, але я хейтер таких кірок, тому зразу кажу ні.
А от Diamond Drop – це щось на багатому. А от тут моя щелепа трохи відпала. Антонія неймовірно стильово естетично виглядає. Це точно той скін, яким я не одну сотню ігор зіграю. Можете, до речі, поставити знову відео на паузу і написати, що ви думаєте на рахунок цього персонажа. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі і ваші думки. Рюкзак з кінжалом. Виглядає гарно, скін на зброю Lady in Gold. Мені тільки не сподобалося, як виглядає цей скін на прикладі, а от з другої частини автомата досить непогано виглядає. І емоція Crack It. Це, напевно, сама топова емоція цього сезону. Ну, за музику тут точно плюс. І цей скін під назвою Combat Chick Antonia, ну реально, бойова Чіка Антонія. Кольора, прикид, колір волосся, просто кайф. Нічого додати. Любителі мечів точно оцінять Silent Slicer, але не я. Point and Shoot. Емоція від одного з найпопулярніших тіктокерів Khaby Lame. Зроблена оригінально, особливо прикольно буде виглядати, коли юзати її будуть в скіні самого Хабі, на якого зробили, ну, неймовірно дуже схожим на нього. Скін топ, звісно, але ним я грати навряд буду. Very Original Glider King Wings. От що-що, але епіки глайдери завжди роблять крутими та оригінальними. Меч з розміром в людину на спину. Ми говоримо йому скін Khaby Lame під назвою Traditional Khaby.
Ніт.
Не знаю, як вам, але мені не зайшов. Скін на зброю Final Eclipse.
Пишка, пушка, пишка.
Насправді дуже кайфовий і думаю, я його точно буду юзати. Wicked Wings. Виглядає ефектно, але сокири кірки теж.
Ніт. Ніт.
Кадо Торн. Ну, тут його можна було б додати в нашу гачі-мучі команду супергероїв, якби трошки менше на ньому одягу було, але виглядає шикарно. Крила Бетмена. Це щось на якомусь кажанячому. Дуже великі, було б шикарно, якби вони в якийсь момент розкривались. Звісно, це не по кіберспортивному, це далеко не мінімалістичний рюкзачок, але для тижня моди скінів Фортнайту зайде точно. А от і крила, які розкриваються. Глайдер. Виглядає неймовірно круто. Шкода, звісно, що я його відкрию ще не скоро, але крила реально дуже круті. І наш недогачимучий Кадо Торн перетворюється в щось страшне. А от в бонусних скінах Кадо Торн вже більш схожий на Boss of the Gym. Бонусні скіни насправді завжди круто виглядають, але щоб їх отримати, треба трохи погріндити. Думаю, більшість з вас їх отримає в цьому сезоні. В минулому сезоні я досить мало зіграв і лише один бонусний скін зміг отримати. Але загалом бойовий пропуск цього сезону мені дуже зайшов. І так, я не перебільшую. Є топові скіни для мене, в яких я точно буду ганяти. Звісно, є скіни середнячки, але мені все, в принципі, зайшло. Не знаю, як вам, але я вам точно раджу купляти бойовий пропуск. Особливо з моїм кодом автором літній. За це буде вам уважуліще гігантське від мене.
Огляд нового сезону буде завтра. За сьогодні я фізично не встигну розібрати всі нові фішки і відіграти хоча б 10 годин. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки чи дізлайки, якщо вам це відео зайшло, чи не зайшло, нема різниці. Просто ставте що-небудь і підписуйтесь.